Шановні колеги, викладачі, співробітники, студенти, вітаю вас з національним святом нашої державності Днем Незалежності України. День української незалежності ми вперше відзначаємо в час нових небувалих випробувань, коли ми даємо гідну відсіч російській агресії, яка має одну мету – знищити нас і нашу державу. Кожного дня наші захисники і захисниці боронять і відстоюють нашу незалежність ціною власного життя. Вони роблять все для того, щоб ми з вами могли жити, творити, навчати і навчатися. Ми вдячні нашим воїнам за героїчні подвиги, що здійснюються заради нас і нашого мирного майбутнього. Бажаю, щоб у нашому спільному домі, в нашій Україні, нарешті оселився мир, панувала злагода, стабільність і спокій. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагнення до єдності та порозуміння, щоб лютий ворог остаточно був переможений. Слава Україні! Честь і слава її героям!
Україна! Єднає! Україна! Всі ми разом! Україна! Переможе! Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не знає, все подолає.
Дай Боже щастя, мудрості і волі, і злагоду в країну нашу принеси, козацької нескореної долі, наснаги й перемоги в країну назавжди.
Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. Україна нас єднає, меж не Єднає, все подолає.
Майбутнє буде світлим та зірковим. Хай квітне край, що людям Богом дан, та щастя не буває випадковим. До нього шлях веде і миру нам.
Україна нас єднає, меж не знає, все подолає. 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 Україна нас єднає, меж не знає, все подолає.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Вітаю з Днем Незалежності України і бажаю жити довго і щасливо в квітучій країні, без зовнішніх конфліктів і під мирним небом, з чудовим настроєм і з великим ентузіазмом, з безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до батьківщини.
Друзі, я прошу вас, станьте поряд, візьмемось за руки всі разом. Щастя і в сонці, і у зорях, мир на всій планеті і любов. Миру всім, злагоди і віри нам у кожен дім. Всім добра, миру Україні у віках, у віках.
Пісню цю для тебе я співаю, для закоханих і молодих, тим, хто рідну землю захищає. Я молю Господа за всіх. Миру всім, злагоди і віри нам у кожен дім, всім добра, миру Україні у віках, у віках. Миру всім, злагоди і віри нам у кожен дім, всім добра, миру Україні у віках, у віках. Друзі, я прошу вас, станьте поряд, візьмемось за руки всі разом. Щастя є і в сонці, і у зорях, мир на всій планеті і любов, і любов, і любов, і любов.